Тож, вітаю! Сьогодні в нас тема «Коли міняти жорнова Aroma Plus». Ця машина у нас буде прикладом. Це Нівона сімсот п'ятдесят що? сімсот п'ятдесят дев'ять. П'ятий місяць дев'ятнадцятого року. Пробіг в неї вісім шістсот чашок. Зараз покажу, вона тільки з Німеччини. А, і я би тут рекомендував би замінити жорнова. Тобто вона начебто ще працює. А, але давайте бути чесними. Тобто ці кавомашини можуть варити краще. Тобто, якщо ваша машинка десь в цьому стані, я думаю, з цією ставились обережно, то скільки? п'ять років пробіг по коло дев'яти тисяч, давайте в обидві сторони, сім-дев'ять тисяч. Пф, рекомендую сто відсотків. Зараз подивлюся, на яких налаштуваннях і який помол вона робить, яку таблетку вона робить, так, щоб ви просто для себе зрівняли, але загалом отакі цифри, і я рекомендую. То, допустимо, таку вона каву у нас готує а, на третій міцності, на мілкому помолі це десь плюс два від, в принципі, мінімального. Тобто регулятор я так поставив, що там чи один, чи два кліка залишилось, в принципі, до нуля, коли а, значення вже не дозволені самим тримачем жорнова, коротше кажучи. Тобто менше вже, в принципі, не можна. Так, давайте дивитись ближче. сто відсотків важливий і помол. То в мене світла кава, вона рихла сама по собі, але при тому, дивіться, отакі мені вдалося здобути таблетки. Все ж таки на оцих значеннях, ну це ну, ну, крупнуватий помол. Він, давайте так, якщо ви бачите в себе помол як цукор, це забагато. Якщо трохи менше цукру, це теж забагато. Так, давайте здобуду з бункера зерна і оглянемо ближче. Дивимося кавомолочку. Зараз спробую, от там візуально у нас десь рисочка на одиничці стоїть. В принципі, один ще можна додати. Зараз спробую. Да, ще один додав би, то в мене було один від мінімального значення. То це вже все. А, краще ви не зробите. Ну і в принципі так бути не повинно. А, дивимося тепер пробіг, щоб запам'ятати це число, записати для себе от вісім з половиною тисяч в цій машинці. Все, рекомендую жорнова, ставимо новий і перевіряємо наш результат наших дій. Перепаковуємо верхній жорнов А, в принципі, давайте вважати жорнова таким собі розхідником. То якщо дренажник, це зрозуміло, що він з часом потребує заміни, то жорнова, ну, трохи рідше за дренажник, давайте скажемо, рази в два-в три рідше. От. А може, по-різному, коротше кажучи, буває. А може вони і один к одному. Буває так, що якщо обережно ставитись до дренажника, він вам і сім, вісім, десять тисяч відходить. І коли необережно ставитись до жорновів, там нічого недостатньо. Води налили в кавомолку, як то копець будь-яким даже новим жорновам, там з'являється іржа. От. Так, це перепакували. Тепер викручуємо центральний і міняємо його. Я, в принципі, це роблю навіть на вімкненій машині, звичайно, краще вимикати перед цим, ну, це по вашому бажанню. А, на цих кавомолках немає кульки з пружинками, то можна це робити а, в таких навіть наклонних кавомолках, які є в Нівонах і в Мілітах. А, в Мілітах. В Мілітах, в Мілітах, певно, не можна. Дайте згадаю. Ні, можна, в баристах. Там, де в баристах стоїть Арома Плюс і кавомолка трохи під наклоном, теж можна такий цирк робити, коли міняти жорнова на вімкненій кавомашині, не боячись, що ці шарики, кульки розбіжуться вам в заварний блок, бо а, оце вже буде нецікаво. Тобто одна справа, що вона вімкнена, інша справа, що а, кулька побігла вам в заварника, і ви випадково натиснули вимкнення. Ото не цікаво. Так, давайте тестуємо з заводського значення, то ставимо на рисочки, рисочка на рисочку. Колесо регулювання поки не буду встановлювати, будемо дивитися, як воно себе проявить наразі. Тут же всипаємо зерна і вперед. Вперед. Першу чашку я знищив, скажімо так, запустив, і вона не зготувала, тому що кавомолка була пуста. Ми ж її почистили пилососом, то все норм. От, а другу вже подивимося на рисочки, нагадаю, це там п'яте ділення, щось таке, а було на другому. Подивимося на результат наших поновлених жорновів. То, мені здається, тут навіть не спеціалізованим оком видно, що тепер вона робить каву крема. То, допустимо, ця ця кава — це велика пінка, а не от, от такий напій.
Зараз перевіримо, як виглядає наш помол, наші таблетки. Ну, жорнова нові діють, це такий плюс одразу. Дві рекомендації, звісно, трохи дам. В якому положенні ставити регулятор, коли у вас отак все вдалося. Так, дивимося. Ну, дивіться, оце нормальна таблетка для кавомашин Меілітта Нівона. Це не перенавантажить вам заварник. Це отака золота середина, коли ви можете ще трохи додати. Але це вже на ваш страх і ризик, коли ви розумієте, що ви не будете темне зерно засипати. Тобто, допустим, давайте так, от підкажу. Якщо ви будете засипати сто відсотків арабіку, я би ці значення зробив би самим великим помолом. Тобто ви ставите регулятор на самому великому помолі на такому значенні. Можливо, навіть я би ще б довернув би. Тобто провернув би ще в сторону меншого помолу, щоб, допустимо, зараз стоїть п'ятірочка на той колесі крутілки, поставили б чотири і зробили б це а, самим великим помолом. Так, якщо ви кавоман, ви розумієте, що ви будете світле обсмаження робити. А якщо ж ви думаєте, що ви будете робити темне обсмаження, я би лишив би так, на крупному помолі може плюс один. Тобто, якщо ви розумієте, що ви будете використовувати темний помол, ставите шість на колесі а, крутілки на тримачі верхнього жорнова, і це ставите великим помолом. Все, і це буде безпечні а, значення. Так, ну я певне, певне, що я зроблю? Я певне, оце значення поставлю на середині. Тобто наразі срібляста рисочка – це середина значень. Тобто тут три значення, я ставлю на, дво, на центральному, на крутілки. І так ставлю колесо. Можете ставити, як я, це безпечно. От так. Бо майбутню долю кавоварку я точно не знаю, що туди буду засипати. Ну таке, всяке буває. Так, загалом гарна кавомашинка. Збираю, якщо цікаво, теж буду шукати нового власника. Так, дякую за увагу, до побачення. Сподіваюсь, допоміг цікавинкою.